Тут були службові приміщення для наших авто, ось залишки колес, які тут були. Це одночасно, десь 10 хвилин 3 ракети. Всього сюди прилетіло за 3 місяці 7 ракет. Я його будував для людей, щоб харків'яни могли тут тренуватися, і у кращі часи тут тренувалися десь 7 тисяч людей.
Наскільки дороге це для вас було місце?
Я його будував 20 років. Були експерти, порахували збитки, і ми подали до суду на компенсацію цих збитків до агресора, який це все зробив.
Вона упаде, я думаю, та земля.
Тому що до росіян звертатися на сьогоднішній день немає змоги, але я вважаю, що це рішення потім я буду використовувати у міжнародних судах, коли після нашої перемоги ми будемо з них ці гроші отримувати, щоб встановити все те, що ми будували багато років, а не взяли і зруйнували це.